Друзі, всім доброго дня! Слава Україні! Слава нашим захисникам! Сьогодні субота, 4 травня. Ми, скажімо так, напередодні свят Пасхи. І зранку я пішов на картоплі, подивився. Там вони досить вже непогано заросли такими всякими бур'янами. І, ну, скажімо так, ще є така досить велика охота попробувати оці пресловуті їжаки, які так всі рекламують. Придбали ми ці їжаки по 1200 гривень за штуку. Культиватор такий, він практично зроблений власноруч, тому що оці секції, оці всі три секції, ну, вони куплені майже, можна сказати, з металолому. Чоловік вже їх здавав на металолом. Я побачив і я за них по 1000 гривень йому заплатив за три тих секції. Він був на сьомому небі від щастя. Ну і так воно цей. Оці бритви, то вони в мене ще були колись з радянських часів. То я їх подоробляв, раму зварив власноруч. І получився досить непоганий культиватор. Сьогодні треба дати за такий культиватор десь в районі 12 тисяч. А так десь 3 тисячі на їжаки, 3 тисячі на це, і, ну, і вийшло практично за пів ціни такий культиватор. Доробив я до нього ось такі плужочки. Вони також цілковито власноруч зроблені. <clears throat> Лекала бралися з отої саджалки, зараз нема саджалки. І получилися отакі плужки, вони розсуваються, робляться більші, вужчі, то вони нам будуть на підгортання. Ну, а зараз, друзі, хочу попробувати оці їжачки. Що воно з собою покаже. Так що їдемо пробуємо. Минулими роками, друзі, ми покривали картоплі зенкором, є такий препарат. Але цього року вже більше як 10 днів дощу нема, вологи ноль зверху, а зенкором треба покривати, коли земля волога. То ми таке зараз попробуємо ті пресловуті їжаки, які ми придбали.
Ну що ж, друзі, отак вийшло нам попрацювати тими їжаками. Ну, я вам хочу сказати, що в загальному не погано, але що я зрозумів для себе на тих їжаках, вони потребують швидкості. Там на замедленій передачі не поїдеш, там треба їхати швидко. Їхав я на другій повишеній, щоб ви розуміли. І тоді воно роботу робить прекрасно. Отут посередині, от хоптинка є, і то вона, бачите, от підірвана. А щоб вам показати, отут на краю, от, бачите, о, що воно так якби повитягувало. Ну, я думаю, що трошки я її по кашки дав тій траві. Так що, якось так. Друзі, кому сподобалось наше відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, будемо знімати вам далі. Хочу побажати вам спокійної, мирної Пасхи. Хочу побажати вам всього найкращого, дожити до наступної Пасхи і дочекатися якнайшвидшого миру. Миру на Україні, щоб ми жили в мирній, спокійній країні, щоб нам получалося працювати, вирощувати картоплю, зерно, купувати якусь техніку і щоб то все нас тішило, все нас радувало. І якось так. Всім всього найкращого, будьте здорові!